Всім привіт! Вас вітає компанія Ka4kaldak_Auto. І в нас з'явилася ось така нова машинка на продажу Opel Zafira дві тисячі сьомий чистий рік, модельний восьмий, на такій крутій лінзованій оптиці. Має передній, задній парктронік, омивачі фар. По салончику в неї є клімат-контроль, бортовий комп'ютер, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Вона сімимісна. Має ось такий от гарний, крутий, чистенький салон, ніяких дефектів по ньому нема. Машинка приїхала з Німеччини власним ходом, вікна по кругу всі рідні. Ось така крута всесезонна гума на легкосплавних титанах. Задній парктронічок. Так само в багажнику є третій ряд сідушок, полка, повний комплект, все на місці. Технічно машина ідеальна. По мотору, по коробці, по ходовці нічого робити не треба. Ось так вона дуже круто виглядає зі сторони. По авто немає ніякої ні ржавчини, ні вм'ятини, нічого. Поліки все на місці. Все повністю в оригіналі. Немає ніде нічого. В Німеччині в машинки був один власник. Ні сідушки, нічого не перешивалося, все в оригіналі. Кермо так само оригінальне. Ось і пробіг. Дуже круто виглядає зі сторони. Такий гарний сіренький номеркий колір, не буде грітися на сонці. Дуже круте лінзоване світло. Так що кому цікава така семимісна міська машинка, але й підійде для довгих подорожей, дзвоніть, пишіть. Все покажемо, все розкажемо. Вона вже в наявності, вже в продажу.